Усім, хто приєднався, привіт. Граємо 3 на 3, без часу миру, 1000 ресурсів. Цікаво, що з цього вийде. Так. Оп, оп, сюди, швиденько. Шестеро йдіть. Оп. Склад на ринок. Ці 12. Швиденько, швиденько, давайте казарму. І потім на дерево погнали. Ну, краще сюди на дерево. Так, люди робляться. Люди робляться. Оп, п'ятеро. Чу, чу. Так, і вони, скоріш за всього, один по центру зліва вгорі, один по центру справа вгорі, один по діагоналі просто. Ну, ось і перевіримо. Так, безкінечність. Ага. Одного ще сюди відправити, і ще сюди одного. 12. Давайте швиденько сюди, сюди, залізо. Я бачив знизу там ще одне золото є. Так, супер. Займаємо швиденько. Сподіваюсь, нам вистачить часу. Так, є, погнали. Так, нам тепер потрібно. Що нам потрібно? Ще один міський центр. 200, 200. Ну, поки у нас немає ресурсів. Але ще одну золотоносну я не відмовлюсь побудувати. Сподіваюсь, не союзника забрав золотоносну. Бо в мене тільки 3 золотоносні. Здається, союзника забрав. От. Так, розкрити карту. Угу. Бачимо, є. Тоді ми трохи візьмемо лівіше. Так. У мене ніхто не має сачкувати. Семеро. 200, 200, о, 500. Так. 100 на їжу. 500 на дерево. Є. На каміння, ой. 1000. О, навіть можна 800. О, є, супер. Другу вже будуємо. Чудово. Трохи на їжу. Оп. Так, йди сюди, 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 ось так. Нечемно так. Дуже скромно. Угу.
Так, побачили, чудово. Треба до синього Польщі. Оп. Є. Супер. Оп. Ще один. Відходь, відходь, відходь. Ти нам потрібен, ти нам дуже потрібен. Баварія, це круто. Є. Млин підірвав. Супер. І цей просто відволікаємо. Чудово. У нас є усі можливості хоч трохи ще пограти. Так, золото є, тепер нам потрібна академія. Це нам каміння потрібно. Ту-ту-ту-ту. Каміння 800, 900. Є. Академія. Давайте академію і швидко підете на їжу. Ох, він. Так, 700 дерева, 700 каміння. Так, оп, оп. І ти один. Одразу будуй нам. Оп, тут. Супер. Ти будеш нас тут в кутку. Ти вже нічого не зробиш. Так. Їжа, знову їжа. От. Ні-ні-ні, академію треба будувати. Ну от. Що ж це таке? Така хаотичність. Така хаотичність. Мої, стійте тут. Мені потрібно вже другу будувати казарму. 2500 золота. О, ще золото є. Супер. Будуйте ще золото. Ой-ой. Знизу, знизу. Чорт забирай. Чорт забирай знизу. Дуже шкода. Так, їжа. Їжа. Ще мені найманці потрібні. Ну, 1000 заліза на дерево. Я то зможу обміняти навіть 2000. Так. І тут мені золото потрібно буде тоді на каміння десь. А, до речі, небагато. 800 і сюди 500. Супер. Давайте найманців швиденько.
І тут нам теж потрібно будуть найманці, але нам треба трохи удосконалити. Так, видобуток їжі, щоб я вже не переймався. Двоє, 11, баварці. Баварці, ви себе погано показуєте. Йдіть сюди, йдіть на каміння. Не стійте тут просто так. Так. Ні, давайте зробимо 30, пробіжимося. Ой-ой. 36. Захищати. Ні-ні, ти йди далі в куточок. Ні, ти тут маєш бути. Ти там мені дуже гарну справу зробиш. Ти просто цього ще не знаєш. Так, давайте швиденько. Вугілля, залізо. Так, дерево, супер. Кіноту. Давайте будуйте. Ой-ой. Козачки тут. Зарубати цього. Цього треба зарубати. Так. Так. Робіться тут. А що там, нашу роту перебили вже? Просто взяли і перебили? Чорт забирай. Це не прикольно. Так, треба цих тоді робити. Оп, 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 оп. Сюди 3, 2, 1, 1, 3, 2, 1. Робіться. Робіться. Так, на їжу. Баварія. Фігово. Я вам скажу так. Фігово. Дуже фігово. Ну так, нас просто перебили. Що я можу вам сказати? Нас просто перебили. Воюйте. Воюйте тут. Скільки зможете, стільки воюйте. Треба бити їх, бити, бити, як чим можемо, тим і бити. Капець. Все. Перебили.
Ай-яй-яй, захопили. Ні-ні, не захоплюйте. Так, сюди, сюди, сюди. Ого. Так, шкода, шкода. Дуже швидко нас забили. Угу. Тут ми навряд чи впораємося, але можна спробувати, звісно. Навряд чи, навряд чи вже. Просто не вистачить люду. Угу, там ще фіолетовий приходить. Ну все. Шкода, шкода. Ну, це вже затягування часу, дякую. Так. Ех, так, можна ре.